Розділ 10. Льюіс Сероколд увійшов до кабінету, і центр інтересу в кімнаті відразу змістився. Він обернувся, аби зачинити за собою двері, і, зробивши так, створив атмосферу конфіденційного усамітнення. Він перетнув кімнату і сів не на той стілець, який щойно звільнила міс Марпл, а на свій власний, за письмовим столом. Міс Белвер на самому початку посадила інспектора Керрі на стілець, який вона поставила збоку від столу, так, ніби неусвідомлено залишала вільне місце для Льюїса Сероколда на той час, коли його сюди викличуть. Сівши, Льюіс Сероколд подивився на двох службовців поліції замисленим поглядом. Вираз його обличчя здавався напруженим і стомленим. То було обличчя чоловіка, який щойно пройшов через суворе випробування, і це трохи здивувало інспектора Керрі, бо хоча убивство Крістіана Гульбранденса мало, безперечно, стати шоком для Льюїса Сероколда, проте Гульбрандсен не був йому ані близьким другом, ані родичем, і їх пов'язувала лише далека спорідненість через шлюб. У якийсь дивний спосіб дійові особи ніби помінялися ролями. Не виглядало, що Льюіс Сероколд прийшов у кабінет відповідати на запитання поліції. Радше виникало враження, що Льюіс Сероколд прийшов сюди для того, щоб очолити розслідування. Це трохи роздратувало інспектора Керрі. Він сказав рішучим голосом: "Отже, містере Сороколд". Льюіс Сероколд, здавалося, цілком поринув у свої думки. Він сказав, зітхнувши: "Як важко буває зрозуміти, в який спосіб тобі найкраще діяти". Інспектор Керрі сказав: "Дозвольте нам це вирішувати, містере Сороколд. А зараз вернімося до містера Гульбрандсена. Він приїхав несподівано, я правильно розумію? Цілком несподівано. Ви не знали, що він приїде, так? Не мав найменшого уявлення. І ви також не маєте найменшого уявлення, чому він приїхав". Льюіс Сероколд спокійно відповів: "Ні, я знаю, чому він приїхав. Він сам мені сказав. Коли я повертався зі станції, він дивився з вікна будинку і вийшов мені назустріч. Саме тоді він і пояснив мені, що його привело сюди.
Справи, пов'язані з діяльністю фонду, я думаю. Ні. Мета його приїзду не мала нічого спільного з діяльністю фонду. Міс Беллар висловила припущення, що вона була з нею пов'язана. Природно, припущення могло бути тільки таким. Гульбрансен не зробив нічого, щоб спростувати його. Я також. А чому, містере Сороколд? Льюіс Сороколд сказав повільно. Бо ми обидва вважали надзвичайно важливим, щоб ніхто не здогадався про справжню мету його візиту. А якою ж вона була, ця справжня мета? Льюіс Сороколд мовчав хвилину або дві. Він зітхнув. Гульбрансен регулярно приїздив сюди двічі на рік на зустрічі членів правління фонду. Остання така зустріч відбулася лише місяць тому, тож ми не чекали його тут раніше, ніж через 5 місяців. Тому, я гадаю, кожен мусив зрозуміти, що справа, яка привела його сюди, мала бути надзвичайно важливою. Але я досі думаю, цілком нормально було припустити, що він приїхав усе ж таки у справах, які торкалися діяльності фонду, хоч би якими вони були нагальними. Наскільки мені відомо, Гульбрансен не зробив нічого, щоб спростувати таке враження. Або радше він думав, що не зробив. Так це, мабуть, ближче до істини. Він думав, що не зробив. Боюся, містере Сороколд, я не зовсім вас зрозумів. Льюіс Сороколд відповів не відразу. Потім сказав серйозним голосом. Я цілком собі усвідомлюю, що після смерті Гульбрансена, а це було вбивство, тут немає найменшого сумніву, повинен викласти вам усі факти. Але скажу вам відверто, я насамперед турбуюся про щастя та душевний спокій своєї дружини. Я не маю права диктувати вам щось, інспекторе, але якщо ви знайдете спосіб приховати деякі відомості від неї якнайдовше, я буду вам вельми вдячний. Річ у тому, інспекторе Керрі, що Крістіан Гульбрансен приїхав сюди для того, щоб сказати мені. Він вважає, що мою дружину повільно і холоднокровно отруюють.
Що ви сказали? Керрі недовірливо нахилився вперед. Сероколд кивнув. Так, і я думаю, ви розумієте, яким страхітливим шоком для мене було почути цю звістку. Сам я не здогадувався про щось подібне, та відразу по тому, як Крістіан сказав це мені, я усвідомив, що певні симптоми, на які моя дружина скаржилася останнім часом, цілком відповідали такому припущенню. Те, що здавалося їй ревматизмом, спазмами ніг, болями, несподіваними нападами нудоти. Усе це дуже точно збігається із симптомами отруєння миш'яком. Міс Марпл розповіла нам, що Крістіан Гульбрансен розпитував її про те, чи місіс Сороколд не нарікає на якусь хворобу серця. Справді? Це цікаво. Мабуть, він підозрював, що проти моєї дружини застосовують отруту, яка руйнує серце, адже вона покладає шлях до раптової смерті, що навряд чи розбудить якісь підозри. Але я думаю, що застосування миш'яку більш імовірне. То ви твердо переконані, що підозри Крістіана Гульбрансена були цілком обґрунтовані? Отак, я переконаний. По-перше, Гульбрансен навряд чи приїхав би до мене з таким наміром, якби не мав жодних фактичних доказів. То був дуже обачний і розважливий чоловік, якого було не так легко в чомусь переконати, і який відзначався надзвичайно гострим розумом. І якими ж були ці його докази? У нас не було часу для того, щоб він мені їх виклав. Наша розмова була надто квапливою. Він лише встиг пояснити мені мету свого візиту, і ми також домовилися, що нічого не слід казати моїй дружині про цю справу, доки не роздобудемо точні факти. І кого ж він підозрював у намаганнях отруїти вашу дружину? Він цього не сказав. І я тепер думаю, що він і не знав. Можливо, він когось підозрював. Тепер я переконаний, що він когось підозрював. Інакше, навіщо б його вбили? Але вам він не назвав жодного імені. Не назвав. Ми погодилися на тому, що нам треба дуже ретельно розслідувати цю справу. Він запропонував попросити поради і допомоги в доктора Гелбрейта, єпископа Кромерського. Доктор Гелбрейт – давній друг гульбранденців і один із членів правління фонду, людина великої мудрості та досвіду.
Він міг би надати суттєву моральну допомогу та підтримку моїй дружині, якби виникла необхідність розповісти їй про наші підозри. Ми також мали намір порадитися з ним щодо того, звертатися нам до поліції чи ні. Справді, ситуація надзвичайна, сказав Керрі. Гульбрандсен покинув нас після вечері, щоб написати листа докторові Гелбрейту. Він сам друкував цього листа, коли його застрелили. Звідки вам це відомо? Льюіс спокійно сказав. Бо я витяг листа з машинки. Він тут, у мене. З нагрудної кишені він дістав згорнутий у четверо аркуш машинопису і подав його Керрі. Останній гостро сказав. Вам не слід було витягувати його чи торкатися чогось у кімнаті. А я й не доторкався ні до чого іншого. Я знаю, що припустився порушення, яке не має у ваших очах виправдання, забравши цього листа. Але в мене на те була дуже поважна причина. Я був переконаний у тому, що моя дружина неодмінно захоче прийти в ту кімнату, і боявся, щоб вона не прочитала того, що там було написано. Я визнаю свою помилку, але боюся, що зробив би так само, якби подібна ситуація повторилася. Я готовий на все, геть на все, аби вберегти свою дружину від прикрих переживань. Інспектор Керрі не сказав більше нічого. Він прочитав те, що було надруковано на вийнятому з машинки аркуші. Дорогий докторе Гелбрейт, якщо це взагалі можливо, я прошу, щоб ви приїхали до Стоуни Гейтса відразу, як отримаєте цього листа. Тут виникла криза надзвичайної складності, і я перебуваю в розгубленості щодо того, як їй давати раду. Я знаю, як щиро любите ви нашу дорогу Керрі Луїзу, і як глибоко вас турбують обставини, що їй загрожують. Скільки їй треба знати, скільки треба приховати від неї. Це ті запитання, на які мені дуже важко знайти правильну відповідь. Щоб не ходити навкруг та навколо, я скажу вам, у мене є причини вважати, що цю милу і невинну жінку повільно отруюють. Я вперше запідозрив це, коли...
Тут лист уривався раптово. Керрі сказав: отже, коли Крістіан Гульбрандсен дійшов до цього місця у своєму листі, він був застрелений. Так, але чому лист залишився в машинці? Тут я можу припустити лише дві причини. Одну, що вбивця не мав найменшого уявлення про те, кому Гульбрандсен писав листа і якою була його тема. А другу, він надто поспішав. Можливо, він почув, що хтось іде, і тому залишався час тільки на те, щоб утекти непоміченим. І Гульбрандсен навіть не натякнув вам, кого він підозрював, якщо він справді когось підозрював. Запала дуже коротка, майже непомітна пауза перед тим, як Льюіс Сороколт відповів. Навіть не натякнув. І додав досить неясно. Крістіан був дуже справедливий чоловік. Як, на вашу думку, застосовувалася отрута, миш'як чи що там іще могло бути? Я думав про це, коли перевдягався на вечерю, і дійшов висновку, що найзручніше було б доливати її в якісь ліки чи тонік, що їх приймала моя дружина. Щодо їжі, то всі ми їмо одні і ті самі страви, і моя дружина не їсть нічого такого, що було б умисне приготоване для неї. Але будь-хто може долити миш'як у пляшечку з ліками. Ми повинні взяти її ліки і віддати на аналіз. Льюіс сказав спокійно. Я вже маю один зразок. Я взяв його сьогодні перед вечерею. Він висунув шухляду в письмовому столі і дістав звідти невеличку закорковану пляшечку з червоною рідиною. Інспектор Керрі сказав, подивившись на нього зацікавленим поглядом. Ви про все подумали, містере Сороколт. Я вважав, що треба діяти швидко. Сьогодні ввечері я не дозволив дружині прийняти її звичайну дозу. Вона досі стоїть у склянці на дубовому буфеті в залі, а пляшечка з тоніком стоїть у їдальні. Керрі нахилився вперед через стіл. Він стишив голос і заговорив довірливо та без будь-якої офіційності. Ви мені пробачте, містере Сороколт, але я не зовсім розумію, чому ви так наполегливо хочете приховати це від своєї дружини. Ви боїтеся, що вона запанікує? Адже для її ж таки безпеки було б краще, якби ви остерегли її.
А тож, може, і справді так було б краще. Але я не думаю, що ви цілком розумієте мою ситуацію. Не знаючи мою дружину Керолайн, це було б важко. Моя дружина, інспектора Керрі, ідеалістка, особа, схильна всім довіряти. Про неї можна сказати, що вона не бачить зла, не чує зла і ніколи не говорить про зло. Для неї буде незбагненним довідатися, що хтось хоче її вбити. Але ми повинні піти далі. Це не просто хтось. Ідеться, я гадаю, ви повинні це зрозуміти, про когось дуже близького і дорогого для неї. Ви так думаєте? Ми повинні подивитися в обличчя фактам. Зовсім близько ми маємо 200 спотворених і недорозвинених особистостей, які досить часто виражали себе через брутальне і безглузде насильство. Але за самою природою речей нікого з них не можна підозрювати у скоєнні цього злочину. Той, хто повільно труїть мою дружину, перебуває десь у самому центрі нашого інтимного родинного життя. Подумайте про людей, які мешкають у цьому будинку, про її чоловіка, дочку, онуку, про чоловіка її онуки, про її пасенка, до якого вона ставиться як до власного сина, про міс Белвер, її віддану компаньйонку і давню подругу. Усі ці люди близькі до неї і дуже віддані їй. А проте ми ніяк не можемо відкинути підозру, що це хтось один із них. Керрі сказав повільно. Але ж ми маємо і сторонніх. Так, у певному розумінні. Ми маємо доктора Мейверіка, маємо одного або двох людей із персоналу, які часто бувають із нами. Маємо слуг, але, відверто кажучи, який вони можуть мати мотив, інспектор Керрі сказав. І є тут іще один молодик. Знову забув його ім'я. Едгар Лоусон, здається. Так, але він буває тут, як випадковий гість лише останнім часом. І в нього немає мотиву. До того ж він глибоко прив'язаний до Керолайн, як і всі ми тут. Але він психічно хворий. Хіба ж не він нападав на вас сьогодні? Сороколд нетерпляче відкинув це припущення. То було суто дитяче хуліганство. Він не хотів завдати мені шкоди.
А ці дві дірки від куль у стіні? Він же стріляв у вас, чи не так? Він не хотів у мене влучити. То була просто акторська гра, не більше. Дуже небезпечна акторська гра, містере Сероколд. Ви не розумієте. Поговоріть із нашим психіатром, доктором Мейверіком. Едгар – незаконно народжена дитина. Він утішає себе за те, що у нього немає батька, і за своє низьке походження, переконуючи сам себе, що він син знаменитого чоловіка. Це дуже добре відомий феномен, запевняю вас. Йому стало краще, набагато краще, але потім із якоїсь невідомої нам причини він знову посунувся назад. Він ідентифікував мене як свого батька і здійснив на мене мелодраматичний напад, вимахуючи револьвером і викрикуючи погрози. Я нітрохи не був наляканий. Коли він нарешті зробив два постріли з револьвера, то зламався і заплакав, і доктор Мейверік забрав його геть і дав йому заспокійливе. Думаю, він повернеться до свого нормального стану вже завтра вранці. Ви не хочете висунути звинувачення проти нього? Це було б найгіршим з усіх можливих варіантів для нього, хочу сказати. Відверто кажучи, містере Сероколд, мені здається, його свободу треба обмежити. Люди, які вимахують револьверами, щоб утвердити своє «я», нам треба думати про безпеку суспільства. Ви ж повинні зрозуміти. Поговоріть на цю тему з доктором Мейверіком, знову наполегливо порадив йому Льюіс. Він викладе вам професійний погляд на цей випадок. Хай там як, додав він, а бідолашний Едгар не міг застрелити Гульбранденса. Він був тут, у кімнаті, і погрожував застрелити мене. Гаразд, облишмо його, містере Сероколд. Ми коротко розглянули зовнішній фактор. Схоже, хто завгодно міг увійти ззовні і вбити містера Гульбранденса, оскільки двері на терасу були не замкнені, але існує вужче коло людей у самому домі, і з огляду на те, про що ви мені розповіли, їм треба приділити щонайпильнішу увагу. Здається дуже ймовірним, що крім старої міс Марпл, яка випадково визирнула з вікна своєї спальні, ніхто не знав про те, що ви вже мали з містером Гульбрансеном коротку приватну розмову. Якщо так, то Гульбрансена могли застрелити, щоб перешкодити йому поділитися своїми підозрами з вами. Звісно, ще рано говорити про те, чи могли існувати і якісь інші мотиви. Містер Гульбрансен був багатий, я гадаю. Так, він був дуже багатою людиною. Він має синів, дочок та онуків. Всі вони, либонь, отримують вигоду з його смерті. Але я не думаю, що хтось із його родини живе в цій країні. І усі вони дуже серйозні і респектабельні люди. Наскільки мені відомо, серед них немає білих ворон. У нього були вороги? Я сказав би, що це дуже малоймовірно. Він не був, справді не був людиною такого виду. Тож усе зводиться, якщо я правильно вас розумію, до цього дому та до людей, які в ньому мешкають. Хто з цих людей міг його вбити? Льюіс Сероколд повільно промовив. Мені дуже важко сказати це. У нашому домі мешкають слуги, члени моєї родини та наші гості. З вашого погляду, нікого з них не можна виключати, я гадаю. Можу тільки сказати вам, що, наскільки мені відомо, усі, крім слуг, були у великій залі, коли Крістіан покинув її. І поки я був там, ніхто з неї не виходив. Ніхто взагалі? Я думаю, Льюіс наморщив лоба, намагаючись пригадати. О, так. Згоріли якісь пробки, і містер Волтер Хат пішов подивитися, у чому ж там річ. Це той молодий американський джентльмен. Так, і я, звичайно, не знаю, що тут було після того, як Едгар і я увійшли до цього кабінету. І ви не можете сказати мені нічого конкретнішого, аніж це, містере Сероколд. Льюіс Сероколд похитав головою. Ні, боюся, я не зможу допомогти вам. Усе це надто неймовірне. Інспектор Керрі зітхнув. Він сказав: містер Гульбрансен був убитий із невеличкого автоматичного пістолета. Ви знаєте, хто в домі має таку зброю?
Не маю уявлення. Мені це здається дуже малоймовірним. Інспектор Керрі знову зітхнув. Скажіть всім своїм, що вони можуть лягати спати. Я поговорю з ними завтра, повідомив він. Коли Сероколд залишив кімнату, інспектор Керрі запитав у Лейка. Ну, яка твоя думка? Він знає або думає, що знає, хто це зробив, сказав Лейк. Так, я згоден із тобою. І йому дуже не до вподоби те, що він знає.